На порядку денному позачергової сесії Сумської міської ради одне питання про внесення змін до інвестиційної програми ТОВ «Суми Теплоенерго». Зокрема, зміни стосуються переходу компанії на альтернативні види палива та підключення кількох багатоповерхівок та спеціалізованого будинку дитини. Раніше їх обслуговували котельні аграрного університету.
Наразі котельні та теплові мережі підготовлені на дев'яносто два відсотки. Стосовно Сумської ТЕЦ рівень трохи нижчий, це сімдесят вісім відсотків. Причина, чому нижчий, Анатолій Григорович зазначив, я не хочу зупинятися на цьому питанні. Так, ми дійсно проводимо певну реконструкцію. Однак, сміливо вас запевняю, ми, як завжди, як вже п'ятнадцять років поспіль, почнемо опалювальний сезон вчасно.
Зміни до інвестпрограми підтримують, заголосують усі присутні депутати. Але є питання щодо підготовки міста до опалювального сезону загалом.
Зрозуміти взагалі загальну картину, що відбувається сьогодні з підготовкою до опалювального сезону. Тому що Суми Теплоенерго – це лише частина підприємств, які будуть забезпечувати надання теплоносія в домівки сумчан.
За інформацією Департаменту інфраструктури, місто готове до опалювального сезону на шістдесят один відсоток. Основне проблемне питання – котельня північного промвузла. Місто розглядає ймовірність прийняття майнового комплексу котельні на баланс за одну гривню, але з боргами.
За нашою інформацією, були борги десь в районі трьохсот мільйонів, триста п'ятдесят десь було. Якщо передаються нам переходи майно, то ми забираємо тільки долги згідно ті, які йдуть по закону про теплопостачання, згідно двадцять другої статті. Це за енергоносії, газ.
Депутати стверджують, боргів у ка пе пе ве більше.
Наші мешканці міста Суми зрозуміли, що ніхто нам за одну гривню не передає е, цю котельню. Тобто ви візьміть сумарно зараз мені скажіть, не мені, а людям, скільки ляже боргу на Сумську територіальну громаду.
Міський голова говорить, що борги котельні складають триста шістдесят мільйонів гривень і близько ста шістдесяти мільйонів з них вдасться погасити за рахунок компенсації від держави.
Ми працюємо над тим, щоб сто вісімдесят мільйонів також процедурою компенсації за рахунок їх зменшення були зроблені також відповідні процедури держави. Ми над цим також працюємо. Ну і можу сказати, що та ситуація, яка зараз на котельні, ми її будемо розглядати, розглядати позитивно в разі, якщо будуть обтяження зняті, що стосується іпотеки.
Окрім боргів ка пе пе ве перед постачальниками газу та заборгованості по іпотеці, є необхідність проведення реконструкції котельні.
Відбувалася виїзна комісія на ка пе пе ве, яка, оглянувши, зрозуміла, і це підтвердив директор, що ми не можемо працювати на сьогоднішній день, день в такому ж стані, а щоб це все лагодити, потрібні кошти.
А це, за підрахунками депутатів, двадцять-тридцять мільйонів гривень, які, як і борги ка пе пе ве, можуть лягти на плечі Сумської громади.
По факту ми отримуємо певний майновий комплекс за півмільярда гривень.
Я, виходячи з того, що я там побачив, це сьогодні один працюючий котел, один, який потрібно ремонтувати. Скільки там? Чотири всього котла на підприємстві? З чотирьох котлів сьогодні працюючий лише один, наскільки я розумію.
Так, чотири котла, да.
Депутати проводили консультації з міжнародними компаніями, що в перспективі зможуть стати донорами для реконструкції котельні.
Вони відповіли, ми б ніколи в житті не вкладали в кошти в те майно, яке є на сьогоднішній день. Незалежно від того, є борги сьогодні чи нема боргів. Чому? Тому що Олександр Іванович не затрагує питання, це ще майбутньої фактично реконструкції цієї котельні.
У минулому році міська рада розглядала питання будівництва нової модульної котельні.
Що ми постійно в того старого там, не пам'ятаю якого року, запорожця, так назовемо, в кавичках, будемо вкладати кошти, і Мерседеса з нього ніколи не вийде. Які б ми значки не вішали там, які б наклеєчки не клеїли.
Тому депутати звернулись до міського голови та керівництва департаменту інфраструктури із вимогою надати чіткі розрахунки, у скільки обійдеться місту ка пе пе ве, що потребує реконструкції, а у скільки будівництво нової сучасної котельні. Відповідні проєкти керівництво міста планує обговорити за тиждень.
З міського бюджету кошти виділятися на е, передачу, на процедуру передачі котельні не будуть. Це можу точно сказати, і не треба їх закладати в бюджеті або компенсацію якусь робити, це не потрібно робити.
Депутати наголошують, котельня північного промвузла – це приватне підприємство, яке взяло на себе зобов'язання надавати містянам послуги з опалення, незалежно від того, перейде майновий комплекс у власність міста чи ні. Новини С Т С.